Так, друзі, у нас наступний поєдинок розпочався. На черзі третя ліга, збірна коміків проти нового життя. І ось такий початок. Номінальний номер 72-й Максим Єленко, 57-й номер Вадим Гордєєв, 30-й Сергій Соромецький, 3-й Олександр Фененко, 4-й номер Сергій Кукіль. Ну і по ходу ще минулих матчів підмічали ми, що після свого повернення у дивіться, за виживання у третій лізі, а й ставити перед собою певні високі завдання, навіть можливо. Ну, власне, якщо сьогодні з'являється Степан Кошка у складі, спеціаліст по поверненню на голкіпера праворуч. Гіленко наважується на удар, пробиває по Макаренку, м'яч влучає. Нашепотіли ось, до речі, перед стартом цієї зустрічі, що Дамницький. Марчук у центрі. Марчук назад на Кукіля, то із центрального кола. Сергій Соромецький прострілює з кутової позначки. Нема удару від Фененка. Відзахищався Артем Коваль. Кошка. Перекинув над суперником і дістав. Кошка. Віддає останню передачу. Коваль обіграє голкіпера і влучає м'яча у ворот. 16-та хвилина. Нове життя забиває вдруге. І проходить пас на Дмитра Марчука. Марчук сам зміщується до центру. Вихоплює Кошка, у нього порожні ворота, і Кошка на них вибігає, залишається страхувати. Крючков. Хороша тут передача, але Марчуку не вдається.
І так, друзі, розпочався в нас другий тайм. І тайм номер 2 в нас розпочинається із голу. Швидке взяття воріт знову. Повертається назад у рамку. Стандарт для суперників. Простріл. Макаренко опиняється на газоні. Потрібно підводитися і допомагати партнерам. Всім складом коміки вийшли. І Кукіль. Кукіль. Простріл на Давницького. М'яч не доходить. Порожні ворота. І Степан прицілюється з лівої. Пробиває суперника. Крючков. Простріл. Страж. І низом вже доставляє. Зараз для Соромецького. Соромецький перевів. І удар! Гол! Крючков! Він же дядя Саша. Він же 2-2, друзі. Господарі сьогодні з далеко не своїм кращим збором, без цілого ряду лідерів, коміки. Нове життя навпаки ж постає ще, що не від нього м'яч виходив. Втім, вводить Кравчук, вистрибує Фененко на власній. На власній головою грає Артем Коваль. Кошка не проходить його передача повз Давницького. Гіленко втримався на ногах і створює момент. Марчук, удар. Кравчук голкіпер. Кутовий для коміків. Простріл. Кравчук його перериває. Фененко. І під удар знову. Гол! Колектив коміків. 3-2. 3-2. І посміхається. Кравчук. Пасує голкіпер для Кошки. Головань. Головань розвернувся, пройшов повз Фененка. Максим Гіленко. Максим Гіленко м'яча підняв, але не довів до Марчука. Атака від нового життя Кошку. Вже він розряджає праву ногу. Кошка. Знову він. Удар з правої. Кіпер перед собою. Хитає, але чи більше дасть?
У минулих моментах і до перерви охоче ділився м'ячем із партнерами Степан, коли, певно, і сам міг пробивати. Партнери не реалізовували той же. Ще один гол тим часом від збірної коміків. 37 хвилина. Низом Кошка. Крючков реагує і Фененко підняв очі. Фененко. Фененко не проходить пас на Дамницького. Вперед Воєвудський грає. Гордієв повертає комікам. Фененко. Фененко! Прийшов п'ятий. Прийшов п'ятий, та значить виймайте. 5-2. Ковтуненка. Дамницький. З-під Гіленко. Рятує поперечина тут, в тому числі і поперечина. Команду Артема Дамницького. Є точна передача. І Фененко. Фененко тримає і прокидає лівіше. Дамницький. Момент. Марчук не переграє голкагу. Забиратимуть коміки до свого активу. Власне, супер близькі вони до цього. Різниця в плюс 3, трішки більше 30 секунд чистого часу. Кошка під ліву і грає головою Олег. Такі сейви головою Оруджева чи Крючкова. Обоє з Білюксом пов'язані. Щоправда, сьогодні за Авангард виступав Ільхам Оруджев і там головою сейвив. Втім, зараз дальню замикає Ілля Серебрянський. Нове життя забиває втретє. 5-3 і 21. 21 секунда чистого часу.